Отже, ви слухаєте програму «Доброго ранку» з Польським радіо для України. В студії для вас працюють Світлана Берестовська, Олексій Стеценко. І зараз ми просто маємо розповісти про одну дуже приємну та корисну подію, яка запланована в передсвяткові дні. Вроцлавський ярмарок доброї книжки розпочинається 5 грудня. Він традиційно проводиться в грудні аж з 1992 року. І традиційно саме Вроцлавський ярмарок доброї книжки підбиває такий річний підсумок для усіх видавців та читачів у Польщі. Російська агресія проти Києва зблизила літературне коло Польщі, Литви та України. Письменники, перекладачі, художники, журналісти з цих країн співпрацюють зараз між собою, реалізують спільні проєкти, популяризують творчість колег із сусідніх країн. Ну, от про культурні зв'язки між Києвом, Вільнюсом і Варшавою, про це і не тільки про це ми зараз поговоримо з українською репортеркою та редакторкою Марічкою Паплаускайте, яка візьме участь в подіях Вроцлавського ярмарку доброї книжки. Марічка, доброго ранку.
Раді вітати.
Доброго ранку.
Марічко, є таке от одразу перше питання до вас. Ви українка з литовським корінням. Скажіть, будь ласка, наскільки глибокі ваші особисті зв'язки з Литвою і Польщею?
Насправді мені дуже приємно, що сьогодні у вас така тема, у нас така тема розмови про оці зв'язки між трьома країнами, тому що для мене Литва – це справді моя друга батьківщина, в мене литовське прізвище, мій дідусь був литовцем, мій тато напівлитовець. І зараз мої батьки вже третій рік живуть в Литві, тому що до початку повномасштабного вторгнення вони жили в Миколаєві. На жаль, там зараз проблеми з водою і часті обстріли, тому вони не можуть повернутися додому. І, власне, Литва прихистила їх, тому я тепер люблю Литву ще більше, ніж раніше.
<laughs> А скажіть, будь ласка, Марічка, чи змінилися от під час цієї війни між цими трьома країнами от саме культурні взаємовідносини?
Ну, якщо чесно, мені доволі складно сказати про це, тому що, наприклад, моя участь зараз у ярмарці в Вроцлаві, це, мабуть, буде перша така подія, де я в літературному середовищі буду, бо раніше я більше в журналістському колі спілкувалась на різних, різних міжнародних подіях. Тому поки що моя експертиза тут не є дуже широкою. Але насправді мені дуже приємно брати участь в цій ярмарці і загалом якби відчувати якусь таку близькість між культурним середовищем різних країн, тому що, я знаю, що українців багато де зараз запрошують, і так само я була на Франкфуртському книжковому ярмарку, де був великий інтерес до України так само. Тому мені здається, що це процеси, які зараз, вони, як це правильно сказати, те, що я <laughs> хочу сказати, що це насправді дуже важливо, тому що через таку підтримку і взаємозв'язки в культурі відчувається теж підтримка України.
Я ще от хочу нашим слухачам розповісти, що ви є шеф-редакторкою українського журналу Reporters, і, наприклад, от українці теж вони починають, ну, зараз знайомитися з сусідніми такими школами з сусідніх країн в репортажі, зокрема і польськими також.
Угу.
І от хочеться згадати тут Вітольда Шабловського. Це таке серед українських читачів його можуть знати за книгою «Як нагодувати диктатора».
Угу.
Ну, в Польщі взагалі дуже така потужна школа репортажу.
Так.
Так. І насправді, якщо, вибачте, я не дала вам задати запитання, але я хотіла сказати, що справді польська школа репортажу, вона потужна, і ми, ну, її дуже цінуємо в Україні. Мені здається, що те, що сьогодні жанр літературного репортажу в Україні переживає такий розвиток, це, ну, велика роль в цьому також польського репортажу, бо ми читали перекладені тексти, ми на них вчилися, ми на них орієнтувалися, тепер творимо своє.
А от чи варто в Україні чекати саме такий розширення уваги до репортажних книг саме і до сплеску їх?
Так, чи цікавляться українці саме таким літературним репортажем?
І чи люди, які працюють в сфері репортажу, от видають книги зараз в Україні?
Так, насправді, неможливо, в мене трошечки тут навпаки такий погляд зсередини дуже, бо я займаюся літературним репортажем вже дуже багато років. Ми видаємо єдиний в Україні журнал літературного репортажу і документальної фотографії. Але з моєї перспективи, насправді, літературний репортаж, література факту в Україні зараз переживає такий великий бум та розвиток. Я думаю, це пов'язано в тому числі, на жаль, з тим, що наша країна переживає такі бурхливі і драматичні, трагічні події, тому що через репортаж це, мені здається, найкращий спосіб зафіксувати ці події, задокументувати їх, тому що літературна форма дозволяє говорити до читача, дозволяє говорити про якісь болючі моменти, не ранячи людину, яка читає ці тексти, але водночас дозволяє зафіксувати це для історії, для наступних поколінь, для нас самих, для того, щоб ми могли з часом повертатися і переосмислювати ці події. І зараз справді видаються книжки на різні теми, які, власне, написані в форматі, ну, в жанрі літературного репортажу. Я, наприклад, працювала над книжкою про українську залізницю протягом минулого року.
Так.
І це теж, власне, <laughs> в такому форматі було. Тобто живі історії людей, правдиві факти, які описані в такій літературній формі.
Ну от я знаю вас саме як авторку книги, про яку ви щойно згадали. Книга називається «Потяг прибуває за розкладом». Я просто розповім нашим слухачам, що ця книжка в Україні має дуже хороші відгуки, вона стала доволі популярною. Скажіть, будь ласка, Марічка, просто дуже цікаво, як герої книги відреагували на вашу роботу? От ви чули відгуки саме від залізничників?
Так, в мене було дві історії, які мене дуже зворушили. Перше, це коли на київському вокзалі до мене підійшла одна з працівниць вокзалу. Вона не була сама героїнею цієї книжки, але вона підійшла, взяла мене за руку і дякувала мені за те, що я написала про її колег, тому що в книжці насправді там 15 історій, але це не означає, що це лише про ці кілька десятків людей. Це насправді про там всі майже 200 тисяч залізничників, просто через якісь одні історії мені хотілося розповісти загалом про цих залізних людей. А друга історія – це ми в Reporters робили спецпроєкт про шлях українського зерна, про те, як там фермери під обстрілами засіють поля, збирають урожай, далі як це зерно транспортується, перетинає кордон. І от, власне, на кордоні з Польщею, на залізничній станції вантажній, один з героїв цього нашого репортажу, він перепитував у моєї колеги-журналістки, чи та Марічка Паплаускайте, це саме та, яка написала книжку, і каже, я читаю її от тут, сидячи на робочому столі, і мені дуже приємно, що така книжка написана.
<laughs>
Тому, мені здається, це дуже класний, ну, для мене, як для авторки, дуже хороший фідбек, коли, власне, люди, про яких я писала, що, ну, їм приємно написано.
Книжка насправді дуже класна. Я хочу звернутися <clears throat> до наших слухачів, до нашої аудиторії, сказати, якщо ви шукаєте собі книжку на Різдвяні свята або плануєте подарувати комусь книжку, придбайте цю книжку нашої сьогоднішньої гості. Вона дуже щемка, дуже зворушлива і дає надію, ну, якось так я скажу. А ще я знаю, що передмову до книги написав відомий британський актор Стівен Фрай. Як це стало взагалі можливим?
Ну, тут я маю віддати шану залізниці вчергове, тому що насправді українській залізниці, тому що Стівен Фрай був пасажиром української залізниці, коли він от вже в час повномасштабної війни приїжджав до Києва, то він, власне, їхав, як і більшість людей з-за кордону, там такого рівня, вони приїжджають залізницею.
Укрзалізниці.
І він залишився страшенно задоволений сервісом, який він отримав. І тому, коли до нього звернулися з проханням написати передмову до книжки, то він дуже швидко погодився, і мені це дуже приємно.
Ну і хто б міг колись подумати, що світові зірки будуть задоволені сервісом Укрзалізниці, як раніше її не цінували в Україні, а тепер от усвідомлюють її цінність.
Укрзалізниці. <laughs> Так.
Ще хотілося б поговорити про Reporters. Багато видань зараз переходить в онлайн формат, а ви от навпаки в серпні оголосили про те, що фокус основний буде на друкованому продукті. Скажіть, от це ж виклик взагалі робити таке якісне друковане видання під час війни та й взагалі в ці часи цифровізації такої тотальної. Чому ви пішли на такий саме крок?
Та, насправді це великий виклик і в мирні часи, тому що в усьому світі дорожчає папір. А це особливий виклик у час війни, тому що через обстріли і блекаути страждають типографії, і це, відповідно, тягне за собою проблеми з друком. Але, по-перше, давайте я так скажу. Мені здається, що в наш час такої швидкої інформації, коли до нас вона приходить буквально там кожні кілька секунд з телефону, коли ми постійно в гаджетах, коли ми не знаходимо часу сфокусуватися на чомусь, та, на якомусь тексті, на якійсь історії трошки довше, власне, формат друкованого журналу, мені здається, на моїй команді так здається, що він і нашим читачам, власне, дозволяє призупинитися. Ми уявляємо собі так, що наш журнал мають люди читати, сидячи в м'якому зручному кріслі, з теплим світлом якоїсь лампочки поряд. І от ти зупиняєшся, ти не читаєш сповіщення в телефоні, ти цілком занурюєшся в історії, ти занурюєшся в певний людський досвід, ти пізнаєш інших, читаючи, і пізнаєш самого себе. І, власне, це такий digital детокс. Та? Ти можеш відійти від того, що несеться довкола, і трошечки побути з історією. Власне, тому, ну, і крім того, нам хочеться, щоб ці історії зберігалися. Тому що, знаєте, ми коли перший номер видали вже в час повномасштабної війни, то нам писала одна наша амбасадорка, читачка, про те, що вона хоче зберегти цей випуск для того, щоб пізніше її діти вчили про події сьогодення не з підручників, де буде там кілька абзаців про це написано, а могли почитати історію реальних людей, як вони все це переживали, для того, щоб вони краще розуміли своїх батьків і через що їм довелося пройти. І, власне, хоча, звісно, папір так само знищується, горить і все решта, але, тим не менше, коли ці журнали стоять на поличці серією, і до них можна повертатися, їх <laughs> легко знайти, на відміну від інформації, яка в онлайн-медіа, якої дуже багато. Власне, от така от наша ідея.
Я вам дуже коротко розповім історію. Якось Олена Руда, це наша випускова редакторка, яка з вами кілька хвилин тому говорила телефоном, вона попросила мене зі Львова привезти кілька номерів власне вашого журналу.
Угу.
І це такий збіг, це таке співпадіння, але знайомилася я з вашими журналами у вагоні Укрзалізниці, коли їхала зі Львова до Варшави.
Угу.
Це абсолютно правдива історія. Але я хочу повернутися...
А я ще додам, що в Оленки є всі номери вашого журналу.
Так, всі номери, вона каже, всі номери вона купує і зберігає.
О, це дуже приємно. <laughs>
Ну і дуже вже коротко, Марічка, бо вже не маємо ми часу, і я хочу повернутися до Вроцлавського все ж таки ярмарку доброї книжки, з якого ми розпочали нашу розмову.
Угу.
У яких заходах ви візьмете участь і коли це буде відбуватися?
Це буде відбуватися в неділю, це буде розмова, тільки от я не пам'ятаю, <laughs> на жаль, час, не можу проанонсувати власну подію, але я думаю, що якщо люди захочуть знайти нас, то все буде класно і ми знайдемося. І це буде розмова, власне, про книжку, про Укрзалізницю, про те, як вона створювалася, про роль залізниці і таке інше залюбки розповім про те, як працювалося над цією історією.
Купити можна буде книжку? Купити.
А от цього, на жаль, теж не знаю.
Ах.
<laughs>
<laughs> Ну, будемо сподіватися, що можна.
Що можна буде? Так, дуже дякуємо.
Так, я теж на це сподіваюся. Дякую вам дуже за розмову.
Дякуємо вам за те, що доєдналися, і бажаємо вдало поярмаркувати у Вроцлаві на Миколая.
На Миколая, так.
Так, спасибі.
З прийдешніми святами вас, Марічка.
Так.
Отже, я нагадаю, що ми говорили з українською репортеркою та редакторкою Марічкою Паплаускайте, яка візьме участь у подіях Вроцлавського ярмарку доброї книжки.
Навзаєм.